Мої вітання, шановні глядачі, мешканці Одещини. У ефірі телекомпанії «Круг» програма «Гість студії». Сьогодні гость нашої студії – депутат Одеської обласної ради Артеменко Анатолій Іванович. Анатолій Іванович, вітаємо вас в нашій студії. Добрий день.
Добрий день.
Ми знаємо, що в обласній раді ви представляєте, скажімо так, інтереси Любашівського району. Розкажіть, будь ласка, яким чином сьогодні розвивається цей район, відомий район Одеського регіону, а що вас хвилює, що вас турбує і чого вдалося досягти за останній рік, який ще не минув?
Дякую за передачу. І мені дуже приємно присутствувати на телекомпанії каналу «Круг». Сьогодні е, хотів би розповісти про е, Любашівський район, як ми працюємо, як живемо і що ми достигли за це время. Ну, будучи депутатом обласної ради вже другий рік, звісно, в цьому році е, дуже багато фінансування було е, з Одеської, е, з обласного бюджету, з державного бюджету. І всі проекти, які входять сьогодні в народний бюджет, звісно, вони для нас, для Любашівки, це космос, тому що ми такого ще не бачили, не отримали такі великі фінансування. Ну, хотів би розказати вам про конкретні е, дії, які в Любашівському районі происходять. Сьогодні е, до е, обласного бюджету були включені такі е, глобальні наші проекти, як е, капітальний ремонт школи, великої школи, там порядка дев'яти мільйонів гривень, чотири об'єкти газифікації, це газифікувало сьогодні чотири села, підвели газопроводи до чотирьох шкіл і більше двох тисяч домівок газифіковано. Це такі, як дитячі будинки ремонтуються. Я хотів би сказати, що у нас в районі, в Любашівському районі, в самій Любашівці, дитячий будинок «Казка». Він вже будується третій рік, дуже великі там кошти були освоєні, і в цьому році вони закінчують, мабуть, такий будинок, мабуть, «Казка», один або в десятки із лучших в області. В нашому районі будуються ще нові два садка, не будуються, а ремонтуються. Для нашого району це велика робота. І сьогодні я би сказав, що це все під програмою «Народний бюджет», ініціатором якого є губернатор нашої області Матвійчук Едуард Леонідович. І я вважаю, що він як хазяїн області, він як керівник, він дуже кожен об'єкт контролює. Я ще хотів би сказати в двох словах, що я в обласній раді працюю в комісії по будівництву та архітектури. І наша комісія виїжджає, мабуть, на всіх об'єктах області, які будуються за счет державного бюджету і обласного. Сказав би за всю область, що в, всі, в нашій області багато шкіл сьогодні будується. Сьогодні За цей рік побудували нові школи, сімнадцять шкіл. Я би сказав, що сьогодні ця цифра, мабуть, найбільша в Україні.
сімнадцять шкіл – це така дуже велика цифра для одного району. Чи є в них така необхідність?
Це, для, по, це по області, я говорю.
Це по області, а у вашому районі?
Да, сімнадцять шкіл в області. А в нашій районі, районі тільки ремонтуються школи. От, в частності, Зеленогірськ відремонтували школу. Вона сьогодні як нова. От,
Чи є така гостра потреба у тому, що, щоб вистачало дітям місця в школах і в дошкільних навчальних закладах?
ви знаєте, ми дивимося і дивимося, що сели сьогодні в селах розбудова яка йде. Є школа, є дороги, і село живе. На сьогоднішній день там, де є школи, там і розвивається село. Село е, сьогодні газифіковане, і людям є робота. Оце ми думаємо, що ми хочемо, щоб так і було. На сьогоднішній день те, що в школах робиться сьогодні, е, капремонт, звісно, це не для наших дітей. Багато шкіл, які от закриваються у нас по Україні, одиниці, які вони нерентабельні, але е, возити в другу, в другу школу, в друге село. У нас є програма, це шкільні автобуси. От е, сьогодні м, до першого вересня наш губернатор всім поставив задачу е, забезпечити всі райони, які нуждаються в цих автобусах. Наш район теж, теж отримав в цьому році додатково ще три автобуси. От ми закрили всі проблемні питання з школами, з, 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 ну, з доставкою дітей до шкіл.
В обласному центрі дуже гостро стоїть проблема з дошкільними закладами, з дитячими садочками, адже коли була дуже низька народжуваність, тоді багато з них було перепрофільовано, віддано навіть у приватну власність, там зроблені нотаріальні контори, фітнес-клуби і тому подібне. Чи є така проблема у вашому районі, чи вистачає місць для маленьких дітей?
Да, проблема є в нашому районі, то теж в кожному селі, не в кожному селі є дитячі будинки і дошкільні заклади теж нема мало. Но я хотів би по, як сказати, похвастатись тим, що в цьому році ми два, два садика відремонтували і один дошкільний заклад. Це, якщо брати по місць, скільки місць, це більше сто п'ятдесят місць для, для, для дітей. І це дуже важливе питання, і ми думаємо, що ми будемо розвивати цю програму по садикам кожен рік. В цьому році, я думаю, що ми зробили велику роботу. І я би хотів би сказати, що е, вісім тисяч добрих справ, які сьогодні е, є задача по області, більше сотні е, цих е, добрих справ є в Любашівському районі. Тому що ми можемо дуже багато розказувати, і в кожній сільській раді є свої роботи, які там е, і в ФАПах роблять ремонти, е, в садиках роблять ремонти, там хай невеликі вони, але заміна вікон, отакі от е, криші ремонтуємо, оці самі основні. Ну і багато таких робіт ми зробили по садикам, це як питна вода.
Угу.
Сьогодні, ви знаєте, по області дуже важливе питання з питною водою, і ми стараємося, щоб наші діти пили чисту екологічну воду. От у нас є ця програма, і ми в кожному садику вже практично довели цю воду.
Ну, це дуже приємно, адже це така світова тенденція.
Да.
Лікарі всі говорять про чисту воду, про необхідність прийняття великої кількості, достатньої кількості чистої води саме. А, Анатолій Іванович, як у вашому районі готуються до наступних парламентських виборів? Адже деякі райони відрізнилися неприємно тим, що а, агітували, скажімо так, не зовсім чесно, використовували адмінресурс. Чи немає такого у вашому районі? Яким чином ви забезпечуєте цю законність?
Ну, ви знаєте, я е, балотувався по мажоритарному списку, пройшов обласну раду. Сьогодні е, ми йдемо е, виборами в Верховну Раду, і я е, бачу, що в нашому районі більш-менш спокійно. Е, є різні партії, які працюють, агітують, але не заважаємо.
Тобто ви не заважаєте опоненту?
Е, кожний кандидат показує свою роботу, розказує, що він може, що він буде, зробить. Ну, звісно, хотілося б, щоб сьогодні вони е, розказали би, показали би своїми діями. От я що хотів би, щоб кожен депутат сьогодні міг правильно підійти е, до людей е, своєю програмою, і не на словах, тому що ми, люди вже мало вірять е, нам, депутатам, бо ми живемо від виборів до виборів. Ми пройшли Верховну Раду чи обласну раду і забуваємо за людей. На сьогоднішній день, от я за свою каденцію бачу, що, звісно, ні, я там живу, я з людьми працюю, і всі ці програми, що під патронатом губернатора, я їх всіх курірую, контролюю, тому що е, ми працюємо і нас люди вибрали для цього.
Ну, ви не забуваєте про людей? Анатолій Іванович, ми вам дуже дякуємо за участь в нашій програмі. На жаль, сплинув час нашого ефіру. Бажаємо вам успіхів, вам особисто та процвітання вашому району.
Дякую велике. Дякую.
Шановні, дякуємо за увагу. В ефірі була програма «Гість студії». Сьогодні гостем нашої програми був Анатолій Іванович Артеменко, депутат Одеської обласної ради. Хай щастить!